Ще не вийшла гра Hogwarts Legacy, а її вже хочуть бойкотувати феміністки. Ось, наприклад, що сказала Бріана Ву.
Якщо ви поважаєте трансгендерів, ви повинні бойкотувати Hogwarts Legacy.
А чому ж ви запитаєте? А я вам відповім: Джоанна Роулінг. Якщо що, то вона автор книги про Гаррі Поттера. Роулінг публікувала два зображення під заголовком «Те саме інше сторіччя». Перший – це плакат, який засуджує жінок, які борються за політичні та інші громадянські права. На ньому представлена пов'язана жінка з пристроєм, що не дає відкрити рота. Друга картинка – це мем на основі аніме Zombieland Saga, який пропонує.
Заткнутися всім TAF, Trans-Exclusionary Radical Feminist.
Спочатку цей термін позначав феміністок, які відстоюють тільки права жінок без урахуванням трансгендерів. Однак пізніше його повернули до всіх людей, причетні до трансфобії. Тобто бойкотувати гру зібралися через один твіт Джоанни Роулі, а точніше дві картинки, які ви бачите зараз на екрані. А саме смішне в тому, що Джоанна Роулі в гру, ну тільки якщо не говорити про саму вселену Гаррі Поттера.
Непричасна.
Вернемося до Бріани Ву. Як я раніше вже говорив, вона призвала бойкотувати Hogwarts Legacy, а саме Бріана Ву взагалі так звана жертва геймергейта. Геймергейт – це, якщо говорити коротко, то це тролі, які рофлять над, наприклад, Анітою Саркісян. Пристаралися і довели Зуїни Коін до такої дії, якої не можна говорити на Ютубі. Можете прочитати зараз на екрані, що вона там зробила. А взагалі, чому відразу потрібно бойкотувати гру? Може, там будуть якісь ЛГБТ-персонажі або трансгендери. Та й взагалі я дуже сумніваюся, що такі люди взагалі грають в ігри, тому що вони занадто зайняті. Ну знаєте, якщо вони будуть грати в ігри, то тоді хто їх буде забороняти?
Моя позиція щодо Hogwarts Legacy зрозуміла, я бойкотую гру. Мені здається, що якщо вас турбують трансгендери, ви повинні наслідувати мій приклад. Але, що нікого не здивує, більшість геймерів не турбує трансгідність настільки, щоб чимось жертвувати заради нього. Судячи з того, продажі гри будуть хорошими.
Звичайно, геймерів не буде турбувати як якийсь трансгендер. Геймер – це та людина, яка прийшла з важкого робочого дня або з заводу і хоче розслабитись в улюблену гру. І його точно не будуть хвилювати трансгендери або що в цій грі немає темного. Це ж те саме, коли ти дивишся фільм і раптом почалася сцена еротичного характеру, і в цій сцені чомусь білий чоловік та дівчинка. Ти, звичайно, не будеш звертати на це увагу. І тому ти будеш їблан, бо тобі потрібно переключити цей фільм і взагалі викинути телевізор у вікно. Або ти просто там трансфоб, трансофоб, трансформер і там сексист, антифемініст, і взагалі ти лох по житті.
Я, Єва Шиль, як феміністка вважаю, що Бріанна Ву взагалі не права, тому що я взагалі фанатка Гаррі Поттера, тому буду грати в цю гру, всім цьом.
Ну добре, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, Хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, покаже в тому щастя.